Умови і складнощі, те, що ворог фактично закидує, я так розумію, зараз наші позиції цим гарматним м'ясом і снарядами, тримаєтеся. Прямо зараз звертаюся до всіх, хто нас дивиться в Ютубі. Напишіть, будь ласка, хлопцям слова підтримки. Для них це так важливо. Не соромтеся, пишіть. Все прочитають, і це буде неабияка підтримка. Це ж не так складно, а хлопцям це дуже і дуже допомагає. Пане Ярославе, так, я так розумію теж з повідомлень, так, що дуже багато зараз ворог кидає, декілька штурмів, так відбувається за день, що там сотні полеглих. Що там взагалі, як це відбувається?
Ой, страшне, знаєте, думали, що ж
Тобто вони живу силу так кидають на наші позиції, чи як це відбувається все?
кидають всіх, хто є, там мобіків, чмобіків, вагнери всі ззади йдуть, підпирають, якісь біжуть, в полон здаються. Ну от ви розумієте, що ми ж думаємо, що цивілізація рухається вперед, і війни це вже відійшло. Ніколи з цим не стикнемося. Тут бачиш, нам Господь дав такі землі родючі, але такого поганця сусіда. І тепер маємо те, що маємо, і воюємо знову. Хоча вже не думали, що будемо і воювати, що буде мир, будемо на місяць літати, на Марс, на Венеру. Плани то інші були. Але бачимо, що сусід, його нічого не змінило, він висновки з Другої світової не зробив, з Першої світової не зробив. Як була винищуюча, як було нецінування людського життя, нехтування порядністю, нехтування офіцерською честю, нехтування життям і так далі. От все те, що накопичилось в радянські часи в армії, все те погане, яке там було, і дідовщина, і підлість, і склоки, і кидання людей без зброї, погано озброєних, без одягу і так далі на наші позиції, неуміння так числом. Оце все продовжується зараз у 2022 році. Для мене, для людини, яка закінчила Шевченко університет, аспірантуру, викладала психологію у вузі, це взагалі дико таке бачити. Ми ж не можемо уявити, бо ми себе оточуємо порядними людьми, що такі деграданти на світі є. А виявляється, вони є, їх ціла країна, вони підтримують Путіна, вони не хочуть вмирати, але їм дуже подобається вбивати. Але нічого, ми їм не те, що стиснемо горло, ми їм виб'ємо всі зуби, виколупаємо очі і всіх їх повбиваємо. Це вони повинні знати, що на українській землі їх чекає смерть. А як вони воюють, ми вже побачили, що без українців в армії, яка була у них побідоносна, аж до Берліна дійшли, вони нічого не вартують. Вони звичайні алкоголіки, інтриганти, деградуючий навіть не люд, а двуногі істоти. Не всі двуногі є чоловіки. От що я думаю, і пацани, хлопці думають про цих деградуючих воїнів, і не без різниці, вони вагнерівці, чмобіки і так далі. Для нас вони всі вороги, яких треба вбивати, вбивати і вбивати. Ну, окрім тих, звісно, хто здається в полон, ми буде міняти на наших героїв, тому що нам на цій землі ще жити, а їм тут лежати примерзшими, і потім їх собаки тут десь прикопають, чи весною, я думаю, пройдуть комбайни, і це буде дуже
Угу.
буде дуже гарне добриво для наших земель, що з ними буде тут на нашій землі.
Так. Ага. Так, хоч якусь користь вони принесуть. Пане Ярославе, от вже є для вас слова, відгукнулися наші глядачі, пишуть, що за вас моляться, що наші бійці найкращі, хлопці, тримайтеся, хай вас Господь береже, низький вам уклін, бережи вас Господь та Матір Божя, здоров'я Божого благословіння, от такі слова для вас лунають.
Дуже дякую. Енергії матеріальні, воно все йде до нас. От колись ми там на щось збираємо і так далі. І от, знаєте, коли навіть людина 100 гривень, і вона про тебе думає, коли бачить, що вона прийшла в той банк, принесла 100 гривень, і видно, що це перевод там з банкомату і так далі, вийшла на вулицю, можливо, здолала 15 поверхів, щоб спуститися, зараз електрики немає, вистояла в черзі, це відчувається просто як мурахи. Ми все це відчуваємо, тому всі ці добрі слова, вони не уходять просто в простір, вони вертаються нам і, відповідно, цим людям, які теж будуть мати все, що вони нам бажають, і добро, і сміливість, і вдачу, і життя, і здоров'я. Дуже велика подяка всій Україні за підтримку нашого батальйону Національної гвардії України «Свобода». От, всім величезні вітання з Бахмутського напряму. Ми не тільки вистоїмо, ми їх погонимо, цих поганців. І в наступному році я вже надію, що ми